Вітаю вас на медитації натхнення, яку навіяло мені весняне рівнодення. У кожного з нас бувають моменти, коли відчувається застій, ніби енергія не рухається, натхнення згасає, а ідеї залишаються лише тінню в думках. Це природний стан, адже все в житті розвивається циклами, як природа готується до весни, так і наша внутрішня енергія потребує часу для пробудження. Ця медитація допоможе вам м'яко відпустити зайве, налаштуватися на оновлення та впустити у своє життя натхнення. Сядьте зручно. Зверніть увагу на ваше тіло, щоб воно було розслаблене, плечі опущені, руки спокійно лежать на колінах або поруч із вами. Закрийте очі. Давайте зробимо глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і ще один спокійний, м'який видих. Відчуйте, як з кожним вдихом у вас входить спокій, а з кожним видихом виходять усі турботи, всі зайві думки. Ваш розум очищається, а ваше тіло розслабляється. Тепер внутрішнім поглядом уявіть себе в прекрасному, спокійному місці. Перед вами ви бачите дерево. Його гілки оголені, і ще немає листя, ще немає квітів. Дерево ніби спить у своїй зимовій тиші. Воно не поспішає, воно знає, що його час розквітнути ще попереду. Повільно підійдіть до нього. Відчуйте його міцний стовбур, його силу, яка накопичувалася протягом багатьох сезонів.
Сідайте поруч. Давайте зробимо глибокий вдих і видих. Відчуйте, як ви стаєте єдиним цілим із цим деревом, з природою, з цим моментом спокою. А тепер придивіться, на гілках починають з'являтися маленькі бруньки. Вони ще зовсім крихітні, але сповнені життя. Це новий початок, нова можливість. Так само, як у вас всередині є ідеї, думки, натхнення, які лише чекають свого часу, щоб розквітнути. Зосередьтеся на одній бруньці. Ви бачите, як вона поступово починає набухати, стає більшою, наповнюється енергією. Спостерігаючи за брунькою, ви починаєте відчувати цю енергію, як вона наповнює вас. Спостерігайте за своїми відчуттями, як енергія наповнює вас, з'являється ясність, нові сили, бажання творити та рухатись вперед. Ви можете побачити картинки, образи, звуки. Відчуйте, як енергія натхнення розкриває ваші внутрішні ресурси. І з кожним новим вдихом брунька наповнюється життям. Її контури стають чіткішими, а поверхня гладенькою та пружною. Вона ніби розтягується від свіжого подиху весни, набираючи сили і поступово округлюється, готуючись розкритися. Ви бачите, як тонкі прожилки проступають на її поверхні, мереживом переплітаючись між собою, ніби впорядковуючи в собі потік нової енергії. Ви відчуваєте, як цей процес розгортання йде в унісон із вашим диханням, гармонійно вплітаючись у ваш внутрішній ритм.
Це хвилини вашого внутрішнього пробудження, час, коли ви дозволяєте собі рости, змінюватися, відкривати в собі нові можливості. І ось брунька повністю розкривається в прекрасну квітку. Її пелюстки ніжні, але сильні. Вони м'яко розгортаються, ніби тягнуться до сонця, а на їхній поверхні грають відблиски світла, що створює дивовижний візерунок. Вітерець лагідно гойдає пелюстки, і вони шепочуть про оновлення, життя, нескінченний рух вперед. Квітка випромінює красу, гармонію, оновлення. Так само і ви відкриваєтесь новому. Відчуєте, як потік енергії наповнює вас і допомагає вам у вашій подорожі. Запам'ятовуйте всі образи та відчуття, що з'являються. Можливо, якісь кольори, форми чи деталі особливо привернули вашу увагу. Збережіть їх у своїй уяві, як драгоцінні перлини натхнення. Нові ідеї, що народились в цей час, можуть стати вашими провідниками, підказками або навіть першими кроками до чогось значущого. Дозвольте їм визрівати так само, як розквітає бутон, і використовуйте їх у своєму житті, коли настане слушний час. Побудьте в цьому стані ще трошки. Відчуйте всю силу цього моменту. Запам'ятайте відчуття легкості, ясності, наповненості і спокою.
А тепер повільно починайте повертатися. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте своє тіло, свої руки, ноги. Злегка поворушіть пальцями. І коли будете готові, повільно відкривайте очі. Ви повернулися в цей момент, але з собою принесли частинку натхнення, оновлення та гармонії. Ваш розум ясний, а серце відкрите для нових можливостей. Посміхніться собі, і нехай ваш день буде наповнений красою і натхненням, як розквітла квітка вашої душі. Дякую. З вами була Yaromyra.